Цей поєдинок класичним дербі Хелсгруп Зміна. Давайте після привітання команд будемо знайомитись зі складами обох колективів. Захисник Зміни. Захищалося перехоплення. Тавакалян прокидає лівого захисника, прострілює небезпечно на місці Дмитро Божидар забирає в руку. Передача ліворуч, простріл, Роздобудько забирає в руки. Борисенко вперед, небезпечно, момент. Як же зараз Зміна не забиває? Хороший момент. Передача праворуч, момент. Тавакалян, Атаманенко пробиває. Ну там офсайд. Борисенко. Чисто зіграно. Сидоров. Сидоров грає на Красікова. Переведення. Красіков, момент, вище воріт. Подача. Ну зараз небезпечно, Касіч там вилітав ногою. Грищенко. Удар з дальньої дистанції. Вище воріт. Грищенко грає на Лінковського, той вперед на партнера. Подача. Небезпечно, Володін пробиває. Повз ворота. Додавати в другому таймі минулий чемпіонат. Саме додавали в другому таймі. Красіков, Красіков, момент. Грає на партнера. Удар один нуль, але офсайд показує арбітр.
Грищенко вибиває удар. Там серія рикошетів, м'яч таки вилітає на кутовий. О! В дотик на Хітагієву. Тут вдало Грищенко читає цю передачу. Грає на Човчу. Човча! На хід партнеру. Денисенко забігає за спини. Вячеслав проходить Джерепу. Удар! Роздобудько рятує Хелсгруп. Подача. Роздобудько головою. Удар Грищенка з льоту. І м'яч таки вище воріт. Опускається. Кидає на Мороженка. Той в дотик на Рожанського. Рожанський на хід Човчі. Момент! І там автогол! Залітає в ворота команди Хелсгруп. Неймовірний момент. Зміна забиває. Кидає на Мороженка. Той в дотик на Рожанського. Рожанський на хід Човчі. Красіков. Красіков подача. Примачук! Ну і там Дмитро Божидар витягує м'яч. Швидкий праворуч. Повертає масло. Навіс туди в карний майданчик. Небезпечно, Примачук. Удар головою повз ворота. Ще одне вкидання. Тавакалян. Навіс. Красіков. Скидка на Жицького. Жицький з лівої ноги подає. Касіч повз ворота. Це фол проти нього. Зараз Маруженко. Сидоров кидає вперед. Ну і все. Поєдинок завершиться перемогою зміни нуль один. Хелсгруп поступається. І ось такий достатньо несподіваний рахунок цього матчу. Далі у нас поєдинок Патріот та Дистракшн.